Перевіряємо документи. Документи.
Ну, згідно чого? Причина зупинка.
Паспорт є? Це блокпост.
Так. Документи на блокпост.
Документи на блокпост ми не даємо.
А чому?
Ми перевіряємо документи е, людей, які перетинають блокпост. А саме паспорт громадянина України, як нам вам потрібно надати.
Згідно з тим, що ми живемо в правовій державі.
Звісно.
Всі повинні виконувати закони України.
Звичайно.
Ви хочете перевірити мої документи?
Так.
А, у вас є повноваження згідно тридцять третьої статті Закону про поліцію. Згі-, правильно?
Три. Конечно.
Згідно цієї статті, е, який пункт зараз?
Пункт п'ятий.
Який? тридцять друга стаття, пункт п'ятий, да?
Да.
Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди іншої, іншої надзвичайної події. тридцять друга стаття, пункт п'ятий.
Е, третій подивіться, третій.
Третій. Якщо особа перебуває в те, е, на території чи об'єкті з е, спеціальним режимом або місце здійснення спеціального положення контролю.
Так. Так.
Де я перебуваю?
Це спеціальний режим, а саме блокпост.
Я це, це...
Визначений, по- визначений постановою Д С К триста тридцять чотири.
Так.
Є схема розташування блокпостів по області.
Супер. Можете мені показати?
Ну, це доступна всім інформація.
От доки покажіть мені, будь ласка, цю доступну всім інформацію, я тоді вам е, покажу документи.
Розумієте, нормативно-правові акти не потребують, ви можете його знайти і подивитись. У нас немає розпечаток всіх нормативних актів.
Ні, ні, дивіться.
Я маю право, і ви маєте право знати.
Е, я вам ксерокопію можу показати документи свого? Ні, правда?
Послухайте, я, е, ма-, ви маєте право дізнатись саме цю норму. Я вам її пояснив, назвав цю норму. Ви можете самостійно її знайти. Далі, ро-, далі наголошую.
Ви дивіться, ви зараз мене обмежите в мої, мене в моїх правах.
Послухайте, послухайте.
Я маю право.
Не я, а пункт третій обмежує вас. Пункт третій статті тридцять другої. Далі, я вам пояснив, тридцять четверту, тридцять четвертий наказ щодо розташування блокпостів, саме цей блокпост.
Ну, я хочу, щоб, щоб, щоб ви мені показали. Так.
Да, подалі. Правила, е, постанова Кабміну щодо е, несення служби на блокпостах. чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість визначає порядок роботи на блокпосту. А саме, згідно чотирнадцять п'ятдесят п'ять, ви маєте надати в, е, м, документ, який посвідчує вашу особу. А саме паспорт. І поліцейський має право на те, щоб вимагати пред'явити цей паспорт. Нічого іншого я вас не вимагаю.
Я розумію, але ви мене зараз обмежили в моєму русі. Я хочу пересвідчитись, що те, що ви кажете, є е, нормою права. І прошу вас мені показати, що це є блокпост, І ви, е, цей блокпост з- е, створений згідно законодавства, бо якраз ви кажете чотирнадцять п'ятдесят п'ять, там кажеться, що він створюється згідно з е, о, наказом коменданта. От я вас прошу, будь ласка, ви кажете, що і мене іменно ця стаття, е, ця, цей документ мене обмежує.
Все вірно. Подождіть, давайте так. Коли ви запитуєте норму статті, от третя, тридцять друга, да?
Так.
Ви ж не просто мене принесіть мені розпечатку цього закону. Ну правильно, це ж абсурд.
Якого закону?
Ну, на- про нас поліцію.
У мене він є, і в вільному доступі в мене є, що я должен говорити.
Ну правильно, ну, триста тридцять четвертий наказ. Синий, е, згідно.
Дивіться, те, що повинно робитися на законно визнаних, визначених блокпостах.
Правильно. Да, да.
Ми з вами поки ще не визначили, що це законний блокпост.
А дивіться, е, що це законний блокпост, я вам казав.
Дивлюсь. Ні, ні, ні. Ви мені казали, що це тридцять, тридцять чотири, триста тридцять.
Три, триста, триста тридцять чотири.
Я там нічого не знайшов, що це створення.
Це спільний наказ е, М В С та е, адміністрації військової. Ну,
Я не бачив, що в цьому місці повинно створитися, в цьому, іменно тут повинен створитися блокпост, якому, е, на- ну, який відповідає цьому. Я не бачу. Мені треба цей наказ, що я тоді розумів, якщо це такий блокпост, то й- тоді ми далі ми розмовляємо.
дивіться, це для службового... Я, він е, для службового користування.
Ой, яке з- дивіться.
Д С К.
О, супер, да? А є у нас п'ятдесят восьма стаття Конституції, яка каже, що всі законно-правові акти, які обмежують мої права і свободи, а блокпост обмежує мої права і свободи, вони повинні бути у вільному доступі.
Да.
Якщо це Д С К, то мене це не стосується і мене це не обмежує.
Якщо ви запитуєте, це вас стосується.
Я запитую.
Якщо вас цікавить, да, якщо вас цікавить схема розташування блокпоста,
Якщо це блокпост, і мені цікаво, що цей блокпост створений законно. Покажіть мені бумагу, що це було законно.
от в додатку до цього для, для наказу для службового користування визначена схема розташування всіх.
Супер. Службового це для вас. Мене цікавить все, що стосується публічного доступу. Оце мене цікавить. Якщо немає публічного доступу, що тут створиться блокпост, мене це не цікавить.
Ви згідні, що в Україні зараз е, введений згідно закону режим е, спеціального, е, спеціального військового стану.
Да, ну да.
Закон цей ви бачили, знаєте, так?
Да, да, да.
На підставі, на підставі пункту шість частини першої статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану Кабінетом Міністрів було затверджено порядок особливого режиму в'їзду і виїзду, обмеження свободи пересування громадян, іноземців і прочого. Це ви з цим згодні?
Ні, я зараз не, не, не розумію, до чого ви, ви ведете.
Я вам поясню. Навіть якщо ви не перебуваєте на блокпосту, ви зобов'язані відповідно до постанови чотирнадцять п'ятдесят п'ять надати водій, надати документ, який пос...
Так. Ні, я, я повинен надати лише уповноваженим особам на, бл- на території блокпосту, який законно створений.
Правильно. Так.
Ми ще раз до цього не повертаємося, бо цей блокпост поки що я не розумію, що він законно створений. Якщо він законно створений, то ми далі будемо з вами розмовляти про чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Зараз ми з вами не розмовляємо про це, бо я хочу дізнатися, чому ви мене зупинили, чи це є законний блокпост.
Стойте. Давайте. У вас є чотирнадцять п'ятдесят п'ять постанова, є?
Єсть.
Як вона називається? Сама постанова.
чотирнадцять п'ятдесят.
Можете прочитати її?
Вот она у вас лежить.
Вона, вона, вд- начи- вона починає діяти на законних блокпостах.
Так. Що маю право підійти до вас та перевірити, да.
В місті? Ні, не маєте права.
Чого?
Тому що ви в, в місті ви е, дієте по тридцять, по, згідно з вашої е, тридцять першої статті, тридцять першої статті, ваше закони про перевірку документів.
Перевірка документів.
Так, ви в місті мене може перевірити лише уповноважена комендантом особа, яка має документи на це. Згідно цього постанови, ця уповноважена особа має, має право мене перевіряти документи.
Добре.
А ви може, ви маєте діяти зараз е, виключно на підставах закону, закону України.
На підставах Конституції, закону і під акт, а саме цю постанову. Відповідно до цієї постанови.
Ви уповноважена особа.
Звичайно.
Документи, які, які уповноважують вас, що ви є уповноваженою особою.
Надати вам?
Ні, це, це, це дивіться, це документи.
Добре.
Е, ми до цього ще вернемося. Я попрошу вас ваше посвідчення, посвідчення поліцейське. Це те, що ви мені хочете показати, це не поліцейське посвідчення.
А, що це?
Е, це жетон, додаток до жетону. Ні, ну як же ж ні, як сюди?
Це форма посвідчення. Я понимаю, о чем вы говорите.
Ні, ні, ні. От якщо ви розумієте, то дивіться, з вісімнадцятого року всі посвідчення оці повинні бути е, вилучені і вже не діють.
Я понимаю, да, да.
І вам повинні видавати з вісімнадцятого року нові посвідчення. Чомусь вам не видають ці посвідчення. Це не моє питання і не до вас питання. Якщо ми до нього вернемося, я буду на цьому наголошувати, але поки ми до цього не доходимо. Ми доходимо до того, що якщо ви хочете перевірити мене документи, у вас повинні бути законні підстави.
Добре. Да.
Я от, я от тільки, ну, тільки...
Законно Давайте правового стану, воєнного стану. І на базі цього закону постанова про е, затвердження порядку встановлення режиму, ну, чотирнадцять п'ятдесят Да.
Режим, цей режим, що ви кажете, ця постанова, ви повинні бути уповноваженою особою, яка уповноважена перевіряти документи.
Хорошо.
Поліцейський, яка, який уповноважений перевіряти документи. Дивіться, ми вже з вами стоїмо п'ятнадцять хвилин, то ви вже, може, мене затримаєте, составите протокол затримання, бо це дуже довго.
Ну, ми з вами зараз ведемо юридичну дискусію.
Ну, давайте спочатку. Для того, щоб ви мали право мене зупиняти, ви можете мене зупиняти на блокпосту, причину зупинки саме тридцять друга.
Третє, друге. Ну, да.
Тоді, е, ні, дивіться, причина зупинки саме тридцять друга, я тоді вас пр- прошу, згідно п'ятдесят восьмої статті, е, надати мені е, ці документи, які мене обмежують.
Це ви згодні?
От Д С К, все, все, все нижче, правда? А я кажу Конституція. Конституція мені дає право ознайомлюватися з всіми документами, які обмежують мене в моїх правах. Я вас прошу е, ознайомити мене з документами, які мене обмежують. Все.
Е, дивіться.
Те, що Д С К, це для вас. Мене, будь ласка, що ви мене обмежуєте? Ви кажете, мене обмежує. Якщо е, мене обмежує законодавство, то є якийсь наказ, який каже, всі, хто проїжджають тут, повинні показати документи. Це хтось, е, ну хто це, тільки президент може підписати, або Кабінет міністрів, це, це наказ, який мене може обмежувати. І це буде у вільному доступі, і воно буде рахуватися, як тільки воно е, опубліковано. Якщо воно не опубліковано, а якщо це Д С К, мене це не стосується.
Ні.
Я не, я, я не проти, вони для вас.
Ви не проти, ви не проти. Тому що вони не для громадян, не для громадян.
Вони, вони для вас. Вони, вони не для мене. Це не для мене, вони для вас. Тобто ви ними користуєтесь, будь ласка, а я користуюся Конституцією.
А для вас, для вас діє особливий режим.
А для мене? Для мене ось, бачите, є чотирнадцять п'ятдесят п'ять, є, є закон України про поліцію, де все чітко.
Правильно. Особливий режим э, военного стану. Не надо, это вы сейчас перепрыгиваете.
Ні, дивіться.
Он для всех.
Ну, я тоді прошу, згідно з букви закону, ознайомте мене з цим правовим документом, який ви мене зараз обмежує тут у моїх правах.
Він не призначений для е, ознайомлення громадян.
Я вам не, я тоді вам нічого не пред'явлю. Кожному громадянину, кожному гарантується право на знати свої права і обов'язки, закони та інші нормативно-правові акти, що визна, визначають права, права і обов'язки громадян, громадян, мають бути доведені до відома населення у порядок, встановлений законом. Закон та інші нормативні акти, які що визнають права і свободи обов'язки громадян, не доведені до відома населення у порядку, встановленому законом, не є чинними. Ви кажете, що мене обмежив законодавець. Будь ласка, хто мене обмежив якими документами?
Це точно п'ятдесят восьма?
Э, что пятьдесят восемь? пятьдесят седьмая, я ж вам кажу.
пятьдесят седьмая?
пятьдесят седьмая, да. пятьдесят восьмая, пятьдесят восьмая у меня даже нету, это пятьдесят седьмая статья Конституции.
А, п'ятдесят седьмая.
пятьдесят семь.
Про військовий стан.
Угу.
То може буде обмежена, е, обмежені певні права і обо- е, свободи громадян.
Може бути обмежені, і це на, на рахунок цього вони видають свій наказ, що ми обмежуємо громадян у таких, таких-то правах, у такому, такому-то місці. Будь ласка, наказ мені, який це обмежує. І він не може обмежувати мене у мої...
Дивіться.
Вони не можуть обмежувати мене більше, ніж мені дозволяє Конституція. Вони не можуть мені заборонити рухатись, де я хочу, і не можуть мене перевіряти документи, де, де вони захочуть.
Давайте так, подождите. Ну, е, ви зараз маєте право виїхати за кордон? Ну, условно говоря, люди. Не ви, а люди вообще. Ну, військовозобов'язані.
Е, ні, немає.
Мають право? Немає. Це передбачає вільне пересування і прочее. Це обмеження прав?
Ну, я, і, ні, дивіться, це ж буде вже потім, як вона закінчиться війна, це ж будемо потім судитися з цим.
Ні, ні, судитись ми зараз не говоримо про, про конкретно сейчас.
Все. Ну, я вам кажу, ну, кажу, що зараз це беззаконня.
Ну, вони зараз нас обмежили, згі- вона, нам, нам зараз не дозволяють виїжджати, хоча Конституція нам це дозволяє.
Подождите. Правильно.
Вот, нам це, ну, це беззаконня.
Но під час дії військового стану обме певні, ви согласны, то есть певні,
Це беззаконня. Ну, я, це, я, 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 об... Ні, я, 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 я згоден з вами з тим, що це зараз твориться беззаконня.
що закон? Ні, ну, секунду.
Як же ж ні? У Конституція нам дозволяє виїжджати, чому ми не можемо виїжджати?
Беззаконня — це від, відсутність закону. А це закон, який обмежує,
А закон, який а закон не, закон не може е, прийматися е, всупереч Конституції України.
окрім військового стану.
Закон не може прийматися, окрім, ну, ну, військовий стан створюється, да, і Конституція не може бути, е, не може, не, не, не може мене обмежувати.
Окрім військового стану. Согласен. Ні, просто беззаконня — це відсутність закону. А тут, а це закон.
А я вам кажу, що вони, що вони е, з- це ввели, це ввели.
Ви хотите именно конкретно по закону, вот ми пытаемся по закону з'ясувати.
Да, питаємося ж по закону з'ясувати, так. Я ж вам кажу, що це, те, що ви дає, надає, надаєте.
Те ж саме і тут.
Ні, це саме не, не тут. Мені, будь ласка, чіткий документ, який мене обмежує. Те, що ви кажете, вони можуть, можуть без питань. Вони це роблять, роблять, але е, там є також е, норми, які вони противоречать, і там дуже до... Все, все, що воно, е, ну, все, що вони е, виписують, ці закони, вони теж всі, ну, не мають, не мають чинності, бо там чітко прописано, що згідно яких законів вони це, згідно яких законно-правових актів вони це все роблять, і там чітко все прописано, воно теж не, не діє, ці всі обмеження. І ви, ви ж це все самі знаєте і питаєтесь мене до мене довести. Я вже просто з вами не, не першим е, спілкуюсь на це, на цю, по цьому. І у вас немає просто законних підстав мене перевірити документи. В мене всі документи в порядку і, ну, в мене з цим проблем зовсім ніяких немає.
Громадян та прав і законних інтересів юридичних осіб в умовах воєнного стану визначаються відповідно до Конституції України та цього закону. Тобто е, певні зміни можуть визначатись законом. Не всі, звичайно.
Певні зміни можу, можу, можуть визначати законом, але е, от ті зміни, які ви кажете на право пересування, вони дозволяються всіми конвенціями, які є в світі. І зараз те, що нас обмежили, це на порушення всіх міжнародних конвенцій, які Україна ратифіку-, ратифікувала. І бачите, це нікого не, не обходить, всім, всім байдуже, всім, всі, всі на це закривають очі. Це дуже шкода, шкода так. Зараз дивіться, ми зараз з вами е, розмовляємо.
Це треба копати просто далі.
Ні, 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 дивіться, Олександр, ми з вами е, розмовляємо про те, що ви кажете, що військове командування має право обмежувати мене з пересування.
Да, да.
Я вас прошу надати мені цей наказ, який обмежує мене.
У мене немає такої можливості, сразу скажу вам.
І, і, і дивіться, і я просто вам кажу те, що ці, цих документів немає взагалі. По-перше, якщо ви зупиняєте яких, якихось людей, які е, виглядають підозріло, тут я з вами згоден, ну, ну треба...
Я виглядаю підозріло. Ви вважаєте, що я поруш... порушую закон, що я е, один поліцейський зміг узнати мої дані по, по ВІН-коду.
А, вы закрыли ВИН-код.
Я закрив ВІН-код, щоб вже ми дискусію до кінця у нас з вами була. Бо він, а по ВІН-коду пробивається. І тоді пробив, і тоді каже, все, добре, щасливої дороги. От зараз ми з вами вже.
Ну, это вы меня поймите. Вот я стою на блокпосту, ну, вот послушайте.
Я вас понимаю. Да.
Да, показать этих документов я вам не могу, у меня их нет.
А если вы не можете, то я тогда, с- опираясь на закон.
Хорошо, ну вот послушайте.
Я на закон, да.
Ну вот есть человек, который отказывается полностью показать какие-либо документы, даже законные.
Ну он же ж отка... Он же, не, не, смотрите, если он отказывается, ну как вам сказать, быкует, или некультурно себя ведет, или вот, ну, ну как-то, ну, как вам сказать, ну, не, не соответствует э, тому, как, как должен вести себя нормальный, э, честный гражданин Украины.
Я понимаю.
Тут с вами с- согласен. Вы тогда можете составить протокол задержания, задержать, у вас є, вам, вам законодавець дав цю можливість е, затримувати, затримувати.
Но... Да, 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 да.
Без питань, можете зі мною, в принципі, так само е, поступити. Ну, жалко, конечно, три часа времени.
Так, ну что ж, тогда придется вас задержать.
Ну, давайте. В цілому тоді ми вже з вами стоїмо тридцять п'ять хвилин.
Давайте так, смотрите, ну, послушайте, поймите меня, вот вы говорите, там, ведет себя подозрительно и бла-бла-бла.
Да.
Но откуда я знаю, как ведет себя русский шпион? Он может вести себя очень хорошо, вот как вы, например.
Ну, згоден з вами. Да. М.
Ну, правильно? А я даже не знаю, есть у него паспорт или нет. Ну, поймите меня тоже правильно.
Согласен, це могла бути ксерокопія.
Ну, да не, ну...
Ну, могла бути, я дуже гарна ксерокопія, могла бути російського шпіона.
Может, подделка, подделка, может быть.
Может быть, да, да. Ну, от він в мене є.
Но я, по крайней мере, скажу, если вы там, допустим, совершите теракт, я скажу, он ехал, он мне паспорт показал, украинский паспорт. Ну, что я могу сделать? Ну, так ведь?
Не, ну, если вам вот этого достаточно, то я тогда с удовольствием э, с вами попрощаюсь. Мне было очень приятно с вами общаться.
Да, хорошо.
И пожелаем друг другу хорошего дня.
Все, да, да.
Олександр, дуже приємно з вами було спілкуватися. Е, Всього вам найкращого.
Дякую, счастливо.
До побачення.